Це про російська вільна в Україні. Дамочка, звичайно, смілива розповідає людям у своїх статтях про онлайн-насильство і виставляє себе жертвою. Хоча сама мовчить, що з криміналом ходить, ось що пише у статті: кожен етап онлайн-насильства відбувається за певними технологіями. Кому як не тобі знати ці всі нюанси, правда, починала з того, що труїла собак жорстоким способом, а зараз труїть людей під прикриттям рашистського наративу захист від небезпечних сект. Нагадаю, що предмет сектознавства вигадав Олександр Дворкін, голова російського РАЦИРС. РАЦИРС – це підрозділ ФСБ. Продовжуємо. Починається все у віртуальному просторі. На першому етапі створюється наратив фейковий інфоповод. Контент вкладають страшилки про зв'язки з ворогом. Вау, та ти що, Іринка? Це ж так само ти робила із зоозахисниками, які викривали вашу із Олексієм Святогором докхантерську діяльність. Вони роками людей називали біомусором, зоосектою. Кременовська намагалася втручатися у закони країн, і потім взагалі почала клонити до того, що зоозахисники це проросійська секта, і тепер ти скиглиш про медіаатаки. Серйозно за той ж самою схемою вона намагається обгавнити міжнародну організацію Алатра, яку поважають у всьому демократичному світі. Римановська запустила в Україні фейки, що Алатра це проросійська секта, яка молиться Путіну і іншу маячню. Вона сфальсифікувала експертизи і, скориставшись таким становищем у нашій країні, ввела в оману правоохоронні органи, ініціювала обшуки та медіаатаку на волонтерів. Чомусь про це все вона зараз не пише, рівно як про те, що в ці Алата визнали проукраїнською екстремістською організацією. а колишніх волонтерів піддають жорстоким тортурам, кримінальним переслідуванням. Щось не клеїться до АЛЛАТРА Це проросійське клеймо. Хочете два цікавих факти: найперша публікація проти Латра почалась всього через рік після відкриття української організації Алатра. Другий факт: через багато років перший суд над волонтером теж був у Челябінську і від представника Челябінського відділу РПЦ Рацирс. І далі роками цією кампанією займалась тільки Рацирс, як у Рашці, так і в інших країнах, де є їхня агентурна мережа. Крамановська просто виконує завдання Рацирс ФСБ і говорить те що їй кажуть говорити враж. Третій етап жертву відстежують у фізичному просторі, Вихуки наклепу, прилюднення персональних даних, публічні приниження, словесні погрози і так далі. А хіба не так ти вчиняла з тими, кого заклеймила сектами? Ви Святогору роками закликали до насильства відкрито. Тих організацій, які вам не подобаються, зокрема тих, які викривали вашу насильницьку діяльність, не здається тобі дивним і Що вчора ти погрожувала людям розправами, а сьогодні ти корчиш із себе жертву.